Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплейчками World of Tanks. Так, що ж, сьогодні дивимось дуже чудовий настрільний бій на об'єкті дев'ятсот сім. Відразу кажу, від самого початку бою це буде абсолютний рекорд даного патчу. Ну, я більше скажу, це абсолютний рекорд декількох патчів. Не скажу скільки, як ви знаєте, записую боярський, так і дуже чудово моніторю оці бої, які на сайті wotreplays. От за декілька патчів, це мається на увазі патч один двадцять чотири крапка один, один двадцять чотири крапка нуль, от за патчів три чотири, це сто відсотків. Не дивлячись на те, що ми граємо на восьмих рівні, проти восьмих рівнів, перепрошую, так, сьогодні будемо показувати грі на об'єкті дев'ятсот сім. От дивимось уважно, от відразу видно досвідчену руку на об'єкті дев'ятсот сім, мається на увазі гравець. Це абсолютний статист, дуже чудово він грає. Так, будемо, звичайно, вчитися в нього, як відігравати. От немає що казати, от дуже сильно агресивну позицію таку займає, дуже шикарні шотики роздає. По ворожому суперконкверору жодного, жодної секунди він не стоїть. От подивіться, як він просто пре. От кинуло його в нубку. Так, ну добре, на об'єкті дев'ятсот сім от дати дев'ять тисяч, це дуже та дуже величезний, я, на, я навіть не знаю, як це правильно е, обкреслити так. Дуже, дуже величезна рідкість мається на увазі. Так само, як на бачаті десятого рівня. Дуже важко е, завдавати отакі рекордні показники по завданій шкоді об'єкта дев'ятсот сім та бачата. От оцих два танки такі, ну, можна сказати, нижче середнього по на сайті wotreplays. Це дуже рідкісні танки. І сьогодні дивимось на Ерленберку, за кермом дев'ятсот сьомого сидить Якуб Взала. От якось так звучить нікнейм. І у нас тут більшість снарядів підкаліберних, не знаю, можливо, швидше за все, було у нього більше і кумулятивів, можливо, порівну було. От зараз я тільки подивився на боєкомплект наших снарядів, так і що ж, от дивіться, постійно давимо, зараз якимось чином ми не пробиваємо об'єкта два п'ять сім, от невідомо як, ми працюємо на кумулятивах, подивіться, що за шотик зараз залітає, от він вже був сховався, об'єкт два п'ять сім ворожий, як ми його зараз пробиваємо, невідомо, ну, рухаємось далі. Як я і вже і ще раз повторюся, жодної секунди не стоїть. От просто давить, не боїться грати на об'єкті дев'ятсот сім, наш сьогоднішній е, Якуб, так буду назвати його Якубом, два чотири рахунок, і ми йдемо на одного по хітпоінтам на команду, не дивлячись на те, що ми так просто, я не знаю, грізно граємо, дуже грізно. Так, і зараз ми трішечки на такому перехресті між вогнями, так, і отримали ще й на остаток від об'єкта два п'ять сім ворожого. Е сімдесят п'ять Т С другий раз нас пробиває. От, ще й, подивіться, яку альфу крутить Е сімдесят п'ять, у нього триста шістдесят разової середньої шкоди, йому крутить От подивіться, е, йому крутить чотириста двадцять сім. Ну добре, тут першим пострілом скільки йому було? двісті п'ятдесят один. Ні, це ми завдали. Першим пострілом навіть і не він нас пробиває. Хто це він нас? Хтось інший нас пробив. От я подивився тут унизу, не показувало. Цим часом <laughs> жодної, жодної секунди не гаючи, ми зараз працюємо по тигру другому, якого вже забираємо, сто вісімдесят шість хітпойнтиків, просто дуже швиденько все робиться в бою, я навіть не встигаю все прокоментувати. Так, Е сімдесят п'ять вже залишається на постріл, двісті сімдесят три хітпойнтика, у нас стандартний підкаліберний снаряд, не знаю, чи ми його проб'ємо, ні, не пробили. Ми його в башту все ж таки е, маска танканула. Два фраги у нас на рахунку, тут уже приїжджає Леопард один, і так, і дуже чудово, що ми відбиваємо снарядик. Кобра зліва, справа, от дивіться, зараз акцентую свою увагу, дивіться, як буде відігравати грамотно наш сьогоднішній Якуб. Дуже грамотно грає. Він моніторить абсолютно всіх, зліва направо, справа наліво, Леопарда один, Кобру, Стандарта Б, Су сто тридцять П М. Оці противники, які зараз знаходяться по різних сторонах, дивіться уважно, як зараз буде відігравати. От, багато хто каже, та, фу, там до восьмих рівнів кидають. От в такій ситуації витягнути, це дуже величезна рідкість. От це зараз він просто промоніторив, коли була перезарядка в Кобре, не знаю, чи була перезарядка, коли він відстрілявся, всі відвернулися, і він тоді проїжджає. Оце дуже-дуже сильно грамотно. Можливо, хтось назве це безграмотністю. Я називаю це грамотна гра дуже та дуже. Кобру зараз ми просто фокусимо максимально. Так, і ще що, ми поставили його на гусеницю, але він мав ремкомплект. Ще одно, встигаємо знову. Ну, тут цього разу вже його посадили, але на гусеницю, але все ж таки на Су сто тридцять П М не дає дати шотик по кобрі. вісім з половиною у нас уже в кишені, подивіться, який у нас лютий Д П М. дев'ять десять рахунок, і ми про-, виграємо по хітпойнтам на команду тільки на триста одиниць. Це дуже та дуже мало, просто ви тільки вдумайтесь, якщо б не було нашого Якуба, який зараз розгром по хітпойнтам вже б був. Наша команда вже б злилась. Це сто відсотків. От вісім з половиною тисяч це, це дуже величезний вклад е, в е, актив команди. Так, стандарт Б все ж таки він злякався, чоловік. У нас, е, швидше за все, на максимум розкочегарена перезарядка, це в районі чотири і дев'ять секунди. Звичайно, у е, реплейчиках не показує. Оце дуже такий негативний баг в реплеях. Чому це не показує? Я шукав різні модифікації, не знаю, не можу знайти. І знаю, що для москальських оцих танків, мір танков оцей москальський, там де москалі грають з білорусами, у них показує все чудово. У нас не знаю. Чому у нас не показує, це дуже величезне питання.
На яке відповіді ми швидше за все навіть і не отримаємо ніколи. Ну, але це вже таке. дев'ять десять рахунок, переїжджаємо вже на іншу сторону. І що? Мантікора все ж таки ще пересвідчує нашу команду, вороже мається на увазі ззаді, на горбі. Якщо дивитися на мінімапу, а ми їдемо тим часом, там, де останній раз світився стандарт бета Су сто тридцять П М. Там і Кобра була, і Бурасик, ми їдемо просто в гніздо. Так, Су сто тридцять П М вже зовсім обнаглів, їхав в нашу сторону. Ми завантажили осколково-фугасний снаряд, зараз подивимося, скільки він забирає. Так, осколково-фугасний снаряд чотириста двадцять забирає, потенційно у нас не має вилітати чотириста тридцять, які залишилися в Су сто тридцять П М. Так є. Так, дивимося, як зараз буде філігранно забирати Су сто тридцять П М, хотів втекти, і ми його пробиваємо чудово, що хоча б вилітає у нас альфа. Стандарт Б, черговий клієнтик на отримання нашої пайки. Так, на під'їзді даємо пайку. І наш союзний об'єкт сімсот п'ять, труп його точніше, зараз нам перешкоджав трішечки втекти, але подивіться, самі їдуть хлопці, вбиваються в нашого об'єкта дев'ятсот сім, самі тараняться, самі вбиваються, отаке. От подивіться, що я вам говорив від самого початку бою, подивіться, у нас уже за десять тисяч, десять тисяч сто вісімдесят дев'ять завданої шкоди. Це дуже величезний показник, це дуже та дуже величезний. Я дуже давно такого не бачив, щоб хтось настрілював навіть проти ботів, на об'єкті дев'ятсот сьомому проти ботів. Ви тільки вдумайтесь, що чоловік, там навіть не чоловік, а бот, їде і просто їде вперед. Там навіть на, проти ботів я не знаходив боїв за десять тисяч на об'єкті дев'ятсот сім. Отакі, отакі вареники. Чотири фраги у нас вже на рахунку, і ми їдемо на проти Бурасика. Їдемо в його сторону. Так, і ми його знаходимо. У нас осколково-фугасний снаряд, так і є, триста вісімдесят один. Тільки вилітає, ну це підрівняло трішечки, бо тому що, як ви пам'ятаєте, чотириста тридцять вилетіло минулого разу. Так, і перекидаємо на стандартний підкаліберний снаряд, нам, по ідеї, має вистачати цього. Так і, на жаль, ми не влучаємо. Не влучаємо, а їдемо, Бурасик шотний. Так і що? Зовсім вже наш Якуб обнаглів. Просто він не подивився на мінімапу, що конвей стояв отам біля водички, і він нас просто, як бачимо, в бортик просто нас забирає. Так, так, наші хлопці ще й умудрилися злити катку. Отаке буває. Кому сподобався бій, обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.